Друзі, всім доброго ранку, точніше, в мене ранок. З'явилось бажання записати відео, поговорити на таку тему, про яку мало хто розповідає. Чомусь в медицині відбувається так, що коли в людини болить той чи інший орган, ми йдемо до того чи іншого лікаря. Тобто ми на людину не дивимося як на повну структуру, в якій нічого окремо не працює, в якій не потрібно вирізати органи, як це роблять в медицині, навіть не розібравшись, чому він є і яку функцію він повинен по факту виконувати. Хоча це медицина, і це якось дуже дивно, да? То чому в людини може бути певне захворювання в різних органах? Тобто ми, наприклад, маємо проблему в почках, ми йдемо до конкретного лікаря, який лікує конкретно почки. Але це неправильно. Наприклад, в когось є проблеми з серцем, ми йдемо до конкретного лікаря, який лікує серце, але це теж неправильно. Взагалі, чому відбуваються різні захворювання в нашому тілі? Це настільки банально просто здається з однієї сторони, але ми приймаємо це за щось таке незрозуміле і загадкове. Але це не так, це не так, і потрібно ці речі розуміти. Різні захворювання в нашому організмі відбуваються лише тому, що ми живемо в світі, де дуже багато різних вірусів, бактерій, і не потрібно про це забувати. Незрозуміло, хто для кого живе. Ми для цих бактерій, тому що вони в наших органах є всюди, і вони просять їжу певну, да? І є таке твердження, що незрозуміло, хто для кого живе. Ми для них, чи вони для нас. Тому потрібно цей такий момент розуміти, що основа всіх захворювань це різні бактерії, віруси, інфекції, паразити і так далі. І коли зрозумієш цю таку просту річ, ти подумаєш, а як так зробити, щоб в наш організм менше цього всього потрапляло, тому що чим більше ми пропускаємо в свій організм цих інфекцій, вірусів, паразитів, тим більше ми наносимо собі шкоди. Тому що ця патогенна мікрофлора призводить до порушень в нашому організмі.
І чим більше цих порушень, тим більше ми приходимо до того результату, коли нам болить щось в організмі, ми вже просто не витримуємо це все. І ми йдемо до лікаря, який дає нам медикаменти, і ці медикаменти нас не виліковують, а просто допомагають заводити нашу хворобу в регресію, де вона засинає і спить, і більше назбирувати цих вірусів, бактерій, і вона знову просинається. Чому? Тому що по-іншому не може бути. Потрібно ці всі віруси і бактерії виводити. Але для початку потрібно нам старатись так, щоб їх не попадало в таких великих кількостях, як зараз це відбувається. Чому? Тому що наш організм, можна сказати, був придуманий дуже логічно, дуже правильно, але зараз сучасною системою це все дуже сильно порушується. Чому? Тому що в нас є кислотність шлунку, це перший захисний бар'єр від різних токсинів і вірусів. Але коли кислотність понижається, тим більше ми пропускаємо в себе різних вірусів, бактерій. Далі друга захисна функція – це жовчний. Жовчний виконує дуже велику функцію в плані детоксикації. І зараз майже всіх людей жовчний він стоїть. Він не виконує свою функцію, як повинен виконувати. Чим більше ми пропускаємо цих різних вірусів, інфекцій, паразитів, тим більше ми нагружуємо слідуючі такі органи, як печінка, почки, щитовидна залоза. Тому що це все повинно виводитись, а чим більше ми навантажуємо ці органи, тим менше вони з цим справляються. В результаті чого ми це все накопичуємо в собі, і це десь вилазить. І в кожного це відбувається по-різному. Сюди можна додати ще такі генетичні захворювання, і потрібно розуміти, наприклад, що конкретно в тебе іде по генетичній лінії. До прикладу, взяти мене, по моїй генетичній лінії йдуть такі серцево-судинні захворювання. У мене був дуже складний період в житті. Ми шукаємо якісь способи заспокоєння, і в різних людей це відбувається по-різному. У мене це заспокоєння знайшлося в плані їжі, шкідливої їжі. І хочу сказати, що після цього етапу я реально замітила, як сильно по серцево-судинній системі мені це харчування стукнуло.
І коли ти розумієш ці такі прості нюанси, що потрібно підтримати свій організм, щоб це все не пропускати в себе, це перший елемент. Другий елемент – це в нашому сучасному світі, як-не-як без чисток нашого організму, ну, не можемо. Нам потрібні чистки. І третій момент – це стрес. Дуже сильно стрес б'є по наших органах. Чому? Тому що стрес погіршує роботу наших органів. Тому що захворювання – це не просто там воно виникло саме по собі. Іноді там є маленький процент, що це через психосоматику. Це є, але в першу чергу все-таки спосіб життя. Тому я думаю, що все-таки донесла свою думку в тому плані, що захворювання – це дорівнює токсинам, інфекціям, вірусам, грибкам і так далі.